Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Швидше за все, нас хтось залив. Мінімум вісім загиблих, шість зниклих безвісти та сорок поранених. Втрати після удару балістики по заходу з нагородження військових на Дніпропетровщині, пише Суспільне, посилаючись на військових. Ніякі дрони чи ворожі крила нам нами не висіли. Швидше за все, нас хтось залив зі своїх. Вони знали ці дві точки і вдарили. Ми стояли за метрів сто від факелів. Десь за п'ятнадцять хвилин у цю точку прилетів «Іскандер». Ми нічого, по суті, не почули. Був вибух, ми попадали. Одному хлопцю, який стояв біля нас, посікло ногу, іншому плечі, але нам просто пощастило, що ми чекали і стояли там, де мало бути би нагородження. Всі, хто там був, двохсоті, розповів військовий. Це була річниця створення тридцять п'ятого батальйону морської піхоти і мало відбутися урочисте нагородження з вогнищами та самоскидами. Погода була погана, дрони над нами не літали, хтось дав координати. Журналіст Цаплієнко пише, мій колега-журналіст Т С Н Дмитро Святненко написав наступний пост: мого брата вбили у суботу, він воював з двадцять третього. Пройшов ад у Кринках, Курахово, Мар'їнка, Красногорівка. Його вбили росіяни, але не на полі бою, в глибокому тилу. Його разом із побратимами зібрали на плацу, щоб нагородити. Зібрали найкращих, найкращих пілотів і піхотинців бригади. У наказовому порядку на відкритій місцевості прилетіла балістика. Історія недбалості чи недбальства повторилася за день до. Його записували бригадна прес-служба, ставили в зразок іншим. Він заносив на руках, рятував побратимів, не дарма позивний знахар. Із матроса проти танкіста став пілотом Б П Л А, був першим, хто почав літати на оптиці. Він навчив і мотивував побратимів. Врешті-решт, коли його відпустили у відпустку за кордон, він повернувся. В суботу його вбили. І найстрашніше, як пишуть джерела, це ж вперше такий удар. Найрезонансніший удар був весною цього року над полігоном на Дніпропетровщині, по якому першого березня Р Ф завдала удару зранку. Висів російський розвідувальний дрон, а за двадцять хвилин до атаки бійці вишукували на контрольно-пропускному пункті. Про це Суспільному на умовах анонімності розповів військовий, який також був присутній на шикуванні. На К П П з десятої ранку висіла російська пташка. Про це усі знали. Потім незрозуміло, чого нас усіх зібрали о п'ятнадцятій годині на шикування. Поназивали конкретні прізвища, вивели людей на К П П і рівно через двадцять хвилин стався приліт. Це був «Іскандер» нової модифікації з касетними боєголовками, сказав він. На військовий додав, що на повітряну тривогу зазвичай на полігоні не реагують, а за укриття можна вважати хіба вириту в піску землянку. Буквально перед тим, як прилетіло, ми чули звук вертольоту, але складно сказати, чий він був, бо українська техніка літає низько. Але цей був на висоті, що було незрозуміло, чий він. Але про те, що на К П П був розвіддрон, знали, розповів чоловік. За його словами, внаслідок удару багато бійців зазнали важких поранень, бо осколки порозліталися скрізь. Одразу приїхали швидкі, які евакуювали поранених, однак він зазначив, турнікетів не було. Військовий сказав, йому пощастило, бо просто підвернув ногу. Зараз, з його слів, бійців з полігону відпустили додому. Підполковник Богдан Кротевич з позивним «Тавра» різко висловився щодо дій головнокомандувача Зе Ес У Олександра СИРСЬКОГО.
Закликавши його піти у відставку. Він звинуватив Сирського в нездатності проводити ефективні наступальні операції, а також у величезних втратах українських військ через невдалі рішення. На думку Кротевича, єдиний успішний удар був завданий по Курську в серпні двадцять четвертого року, де українські сили знайшли найслабше місце в обороні ворога. Проте цей маневр не мав суттєвого впливу на загальну ситуацію на фронті. Сирський надто сердився на атаці на Росію, коли у нас були величезні проблеми із захистом Покровська на південному Донбасі. Він залишався занадто там довго, і це призвело до великих втрат, заявив Кротевич. Він звинуватив Сирського у спрощеному підході до ведення війни, заявивши, що у нього є лише дві стратегії: якщо ворог атакує, кидати у бій більше людей, якщо ворог переважає, відводити війська і заявляти, що важливо зберігати життя солдат. Олександр Сирський очолив Збройні сили України в лютому двадцять четвертого року, змінивши на посаді Валерія Залужного. Його методи ведення війни неодноразово викликали дискусію у військовому середовищі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.